Чергова церемонія Герої спортивного року знову перетворилася на чиновницький звіт. Якщо спортсмени ще до сих пір не знають, що жити стало краще, жити стало веселіше, то їм про це нагадали в десятихвилинній доповіді. Крім того, спортивній еліті, яка займається в елітних спортзалах, до сьогодні приділяли чимало уваги, а далі, переконують можновладці, буде ще більше.
Ви гордість Херсонщини, ви справжня гордість України. Ваші досягнення – це приклад великого патріотизму, самовідданої праці та могутнього духу. За останні два роки за кошти обласного бюджету придбано сучасний транспорт та здійснено капітальний ремонт спортивних залів і допоміжних приміщень. Сьогодні продовжуємо роботу з розвитку спортивної інфраструктури області.
Батутист Максим Волянський, якого визнано кращим спортсменом, а його наставника Ігоря Молчанова кращим тренером, називає цей рік найуспішнішим у своїй кар'єрі. Після того, як він вилікував серйозну травму, зміг виграти чемпіонат України, потім бронзу на чемпіонаті Європи і на останньому етапі Кубку світу в Болгарії разом з харків'янином Дмитром Бедьовкіним стали володарями Кубку у синхронних стрибках.
В нашем виде спорта лидеры — это китайцы. И они до последнего этапа э, были впереди нас на несколько очков. Но получилось так, что у них произошел срыв, а у нас получилось чуть-чуть лучше.
Найуспішнішим дві тисячі дванадцятий називає і Ельдар Ісмаїлов. Цього вечора йому не дісталася херсонська статуетка, проте він здобув низку набагато важливіших перемог. Чемпіонат України, міжнародний турнір в Польщі і два чемпіонати Європи. Якраз на останньому, який проходив у Сербії, Ельдару було вручено ліцензію на участь в чемпіонаті світу, що відбудеться в японському Токіо. За словами спортсмена, який займається карате з шестирічного віку, його результати залежать від двох людей – тренера Сергія Всеволодова і брата Вусала.
Я считаю, что он один из лучших спортсменов в мире, да, и любой брат младший хотел бы быть как его старший брат. И если б он бы не был таким спортсменом, у меня бы даже не было стимула стремиться к чему-то.
Для бронзової призерки Паралімпіади веслувальниці Катерини Морозової цей рік був одночасно і складним, і радісним. На шляху до своїх перших Олімпійських ігор їй довелося пройти три чемпіонати і стільки ж етапів Кубку світу. Поступово набираючи форму на міжнародних стартах, на повну їхня четвірка показала себе в Лондоні.
Мы, наверное, на медаль не очень да и рассчитывали, потому что мы рассчитывали больше на попадание в финал, а уже, видать, все сложилось в нашу пользу, значит, заработали.
Не першою, але найскладнішою ця паралімпіада виявилася для легкоатлетки Вікторії Кравченко. На відміну від Пекіна, де Вікторія двічі виборола срібло, заради другого місця в Лондоні, докладаючи надзусилля, їй довелося побороти в першу чергу саму себе.
Вот сплю ночью, все равно у меня вот это соревнование, вот эта финишная прямая, как я бежала, я все это прокручиваю, всю свою дистанцию каждый раз. Сотые, я выиграла сотые. И так думаю, ну вот если бы я не напряглась, я так бы прибежала, я бы финишировала третья, это была бронза.
Після повернення з Туманного Альбіону вже минуло більше трьох місяців, але до сьогодні ні керівники міста, ні області часу зустрітися зі спортсменами так і не знайшли. Не знайшли можновладці й коштів для виплати обіцяних премій, хоча призові від держави паралімпійці отримали вже давно. Стосовно інших номінантів цього вечора, то ними стали Володимир Козлов, Іван Доценко, Настя Павлова та Олена Кремзер. Наступна церемонія обіцяє бути такою ж пафосною, як і зрештою всі попередні. Спортсменам чергове пообіцяють райські умови для тренувань, а вони в свою чергу будуть приходити в облуплені спортзали і завойовувати медалі не завдяки, а всупереч.